Ти слухаєш тихі байки на ніч. Тут не потрібно нічого робити, не потрібно ні про що думати. Можна просто слухати або заснути, коли захочеться. Якщо очі ще відкриті, це нормально. Якщо вони вже заплющуються, це теж нормально. Ця історія нікуди не поспішає. Старий млин стоїть на краю дороги. Не біля самої дороги, а трохи далі. Там, де пил уже не піднімається від кроків. Там, де тиша починається раніше, ніж темрява. Колись тут було людно. Колись сюди приходили зранку і поверталися ввечері. Колись млин знав багато голосів. Тепер він знає лише ніч. Нічний сторож приходить сюди щовечора. Не тому, що тут небезпечно, і не тому, що хтось наказав. Просто так склалося. Він виходить з дому, коли день уже майже зникає, коли кольори стають м'якшими, коли звуки віддаляються. Ліхтар у його руці запалюється не відразу. Спочатку клацання, потім короткий подух полум'я, і лише після цього світло. Світло не різке, воно не намагається прогнати ніч. Воно просто поруч. Сторож робить перший крок, потім другий. Дерев'яні дошки під ногами трохи скриплять. Цей скрип знайомий, він не лякає. Він швидше вітається. Вітер сьогодні легкий. Він торкається млина обережно, наче перевіряє, чи все на місці. Сторож зупиняється, дивиться на ліхтар. Світло відбивається від старих дощок. Колись цей ліхтар був новим. Колись він світив яскравіше. Тепер світить тихіше. І це добре. Сторож пам'ятає багато дрібниць. Не подій, а саме дрібниць.
Як скрипить дошка біля північної стіни, як вітер завжди сильніший ближче до річки, як ніч пахне інакше навесні й восени. Він іде повільно. Не тому, що важко, а тому, що немає куди поспішати. Колись він поспішав. Колись думав, що час можна наздогнати. Тепер він знає, час іде поруч. Вітер торкається капелюха. Сторож трохи його поправляє. Рух повільний. Зайвих рухів немає. Десь далеко чути нічний звук. Може, птах, може, гілка. Сторож не зупиняється. Не намагається зрозуміти. Уночі не все потрібно розуміти. Він обходить млин з одного боку, потім з іншого. Завжди в одному й тому ж порядку. Порядок заспокоює. Двері млина зачинені. Вони не скриплять, вони мовчать. Сторож кладе руку на дерево. Дерево тепле, навіть уночі. Він стоїть так кілька секунд, не думаючи, просто стоїть. Колись тут працювали люди. Колись зерно сипалося на підлогу. Колись було шумно. Сторож пам'ятає не самі дні, а відчуття після них. Як увечері все стихало, як ніч накривала млин. Так само, як зараз. Він знову йде. Ліхтар світить рівно. Полум'я не тремтить. Сторож думає про те, що ніч ніколи не порожня. Навіть коли здається, що нічого не відбувається, щось завжди триває. Можливо, це просто повітря рухається. Можливо, це час іде. А може, ніч просто дихає. Десь далеко чути воду. Річка тече повільно. Вона тече так давно, що не пам'ятає початку. Сторож колись сидів біля цієї річки. Просто сидів і дивився, як темрява лягає на воду. Тепер він тут, біля млина. І це теж добре. Він робить ще одне коло. Крок за кроком.
Вітер трохи посилюється, потім знову слабшає. Скрип дерева лунає трохи довше, потім стихає. Сторож не реагує. Він знає цей звук. Час іде. Не швидко, не повільно. Просто іде. Сторож згадує одну зиму, дуже давню, коли сніг лежав рівно й довго. Тоді він теж ходив тут, і світ здавався меншим, простішим. Тепер світ більший, але ніч така сама. Ліхтар трохи тьмяніє. Сторож поправляє гніт. Світло знову рівне. Він завжди робить це спокійно, без різких рухів. Полум'я не любить поспіху. Він сідає на лаву біля млина. Сідає повільно, так, як сідають люди, яким нікуди не треба. Ліхтар ставить поруч. Світло падає на землю, на траву, на дерево. І вітер стихає. Потім знову з'являється. Сторож дивиться в темряву, не шукає нічого. Просто дивиться. Він думає про людей, які зараз сплять, про тих, хто вже бачить сни, про тих, хто ще не може заснути. Він знає, ніч прийде до кожного, рано чи пізно. Десь далеко чути сову. А може, це просто вітер. Уночі це неважливо. Сторож заплющує очі. Не спить, просто слухає. Вітер. Тиша. Ледь чутний скрип. Ніч іде. Якщо в цей момент хтось засне, це буде правильно. Бо ця історія не тримає, вона відпускає. Світло ліхтаря ще горить. Млин стоїть. Ніч триває. Ніч завжди триває трохи довше, ніж здається. Історія не закінчується. Вона просто стає тихішою. Це була тиха байка на ніч. Якщо тобі хочеться повертатися сюди знову, можеш підписатися. А зараз нехай ніч буде спокійною.